Хей-хей-хо, з вами MAMBO! І сьогодні я надзвичайно радий, тому що сьогодні мій день, моє день народження. Я дякую всім, хто мене привітав, я вам за це вдячний. Але якщо ви це ще не зробили, то не спішіть. Адже в честь свята я запускаю на своєму каналі одночасно три конкурси. Перший конкурс ви вже бачили. Якщо ні, то посилання буде в описі. Другий конкурс запуститься найближчим часом, і я вам розкажу про нього більше інформації в наступному відео. А третій конкурс запускається вже зараз. Суть заключається в тому, що під цим відео вам потрібно мене привітати з днем народження. І власник найкращого коментаря вибере собі один з цих подарунків, які ви бачите на екрані. Результати будуть в неділю одночасно з результатами першого конкурсу. І якщо після того, як я зніму відео результати конкурсу, ви побачили, що ви виграли, то під тим же відео напишіть, як я з вами можу зв'язатися, і виберіть подарунок, який ви хочете отримати. А якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться, і тоді ви взнаєте про анонс стріму, який прийде в неділю. Інтрижка. А на цьому я завершую це коротке відео і йду знімати ще два, спеціально для вас. Дякую вам за привітання і adiós, mis amigos!